Ти є вагомою фігурою от, андеграунду українського.
Угу.
Що ти зараз думаєш от, про реп, які в тебе думки, що відбувається в репі?
Взагалі, відносно, від, відносно
В загальному, от, в загальному, от я, що ти бачиш? Позитивні тенденції, негативні, можливо, тенденції?
Саня Монстр колись класну штуку, shoutout, сказав, що е, поки реп в Україні не стане бізнесом свого роду, типу, в нас не запрацює. Знаєш, в нас, в нас реп, як, як і все решту, це е, збір ентузіастів. Ми, типу, збираємось, блядь, клуб по інтересах, знаєш. Ми збираємось і оце. Але це не розвиває гру як гру, бо е, ну, поки ти молодий і хочеш кудись їздити, там, бля, пару купуємо, та щас ми тут лоха сюди, бля. Вот, вот это вісім, воно не принесе грошей тобі. Але ж музикою хочеться займатися і, ну, хіп, да, хіп-хоп, хіп-хоп займає дев'яносто вісім відсотків ринку, блядь, десь, да, крім нашої країни.
п'ятдесят? Так, так, так.
І, і типу, ти чуєш, а, от хіп-хоп, ти чуєш це, а, от хіп-хоп. Навіть якщо ти не чуєш там, ну, The Dollar Thing, знаєш, чи там JPEG Mafia, розумієш? Типу, ти не чуєш реперів як реперів, а чуєш просто, от, е, там, не знаю, чувіхи як е, Джері Хейл, це ж хіп-хоп, ну, вона грає.
<laughs>
Тільки він попсовий, бо Ваня хоче оце, знаєш, в нього шиї пише.
Ваня їм віддав контракти, наскільки я знаю, чи це не...
Відпустив, в них по шкарпе...
Так.
А він виглядає, не знаєш, як шкарпеток чи як бумеранг, ну як в добі, пам'ятаєш?
<laughs>
<laughs> Просто якщо контракти виглядають як бумеранг, то міг би не віддавати, знаєш.
Ну окей, добре. Ну от, наприклад, от що ти думаєш про треп, наприклад, автотюнове звучання?
Виглядає... Про треп, що я думаю, що треба пару чуваків, які варять, які варять...
От Lil Baby, знаєш такого репера, або там Playboi Carti.
Та знаю, знаю.
Ну, от як ти от до цього напрямку відносишся?
Дивись, в них, в них просто трепуха — це чуваки, які роблять плак. Ну, тобто вони банчать наркотою, варять її на кухнях і про це читають. Типа, вони не від доброї долі роблять треп.
Угу. Ну, я понял, гетто.
Та, і коли, і коли малолетка, типа, наварив там тисячу доларів і купив собі кроси, пушку і там, ну, та, оце свага, типа, він понтується цим.
І читає треп.
А в нас немає культури, типа, в нас звучання треп. Та, блядь, це просто олдскульний реп. Ну, чувак, ну, типа, ти що, віддав там дань соса, типа, чи знаєш, як, як цей треп, ну, чи що таке три сікс Mafia, чи як їхній, знаєш, в нас же ж от так відбувається. Я хочу це робити, бо це класно. Типу, бракує в культурі культури. Ну, поняв, спочатку ж, знаєш, ну, ти знаєш, що біг, біг, бо.
А не, блядь, бо реп, бо реп це Clonnex.
Ну, Clonnex, от дивись, ти сказав за Clonnex.
Ну,
Ну, Clonnex от робить... Е...
ну Clonnex це такий, знаєш, babysit, babysit rapping, знаєш, я це...
<laughs>
Ну, типа, для дітей, для дітей, батьки яких куплять квиток на концерт. І це, типу, теж, ну, класно, оце бізнес, він робить, він робить бабки, та, і він показує чувакам, от дивіться, оце реп, от в його реп, який би він не був, про що би він там не тарахкотів, бо не так непонятно, стільки автотюну навалено, непонятно, що він тарахкотить, але сама гра, та, та, комплекс тих послуг, які,
Ну, тобто, він робить бізнес. Тобто, ти розумієш, чому вона відбувається. А як персонаж, типу, як реп, типу, що ти...
е,
Ну, тобто, дивись, я розумію, бізнес окей.
знаєш як, з мого віку, <laughs> з мого віку, ну, братан, типа, я би оце зайшов би, подивився, таке, розвернувся і би пішов, знаєш, ну, типа, я не його слухач, це факт.
Тобто, немає ваги для тебе. Все.
Але гру, яку він робить, це дуже, та, дуже прикольно.
Ти розумієш.
Тобто, з точки зору бізнесу, він як підприємець офігенно все зробив. В нього є куди продаватись, в нього є стала публіка. Він знає, що він по-любому свій лямчик набере, а це вже його прокормить, ну.
Окей, що би ти, от, не знаю, якусь пораду новій школі, там, яку би ти дав?
Е,
Так, в двох словах коротко, що би ти їм побажав, що...
продюсерів крутих, щоб вони не звучали одинаково, щоб було більше чуваків, які їх зводять. Ну, там же ж суть проста, ти чим страшніше навалюєш, тим красивіше автотюн тебе потім з мелодайном вирівняє. Але щоб це сталося, то треба руки мати не криві, знаєш? Тобто для цього треба мати програму і, і в ній ще рудіти. Так, <laughs> знаєш?
Ну, тобто, крутого музла, щоб не звучало одинаково.
Та, кру, перше, круте музло. Перепрошую, буду соватись в кадрі. Е, крутого музла, по-друге, хто це музло зможе скліпати вкупу, і щоб воно, от вони видають, а воно схоже, як будто пісня продовжується, як, е, як рання творчість Довгого пса, знаєш? Оце пісня, яка, блядь, продовжується. Треки, які от, ахуєнно відношусь, Саня класний хлопець, але, але, знаєш, ну, типа, я думаю, що теж, о, сьомий офігенний хлопець, але.
Як до, як до довгого пса ставишся?
Чи там, блядь, сьомий хуй зразу. Ну, там, без різниці, завжди, завжди є але. Ми ж, ми ж тут не прийшли один одному подобатись, знаєш, ну, от, от в чому прикол.
Є але якесь.
Та, завжди.
Окей, скажи, от які кроки потрібно зробити вже сьогодні, щоб через роки український реп сформувався як здоровий ринок? Що нам потрібно сьогодні зробити? От, дай пораду нам.
Щоб, блядь, щоб, щоб ю пі джі принесло сюди пару сумок денег.
Або око.
Ну, типу, поняв, про що.
Ну, потрібні інвестори, правильно?
<laughs> Та, та.
Не так, що там ми самі там працюємо десь, хтось десь щось заробляє.
Типу, реп, реп був, по, реп був поданий як музика школьників, знаєш, не як доросла сформована музика.
А от рок, він по-іншому виглядає, бо там то, та, да, та, та, та.
Та, та, бо там, блядь, можна прийти, гітара дорога, а що вам там реперам, знаєш?
А от реп нема серйозної, але ми ростемо, розвиваємось, і ми, ми самі відкриємо свої заправки і...
Та, та, та. Ні, та це все качнеться і вложиться, і вложиться в реп.
Я ж кажу, там, дивіться,
От чого, чого зараз бракує? Просто котлети. Отак, щоб, якщо є криптоінвестори, які не хочуть, щоб ми про вас знали і вас розповсюджували, точніше, ми про вас знали, але вашого імені ні, можете дати нам бабок, ми запіздячимо охуєнний реп, не переживайте.
ну, грошей. О, ну, потрібні інвестиції, правильно?
Та, та, по-перше. По-друге, правильно складений менеджмент, щоб артист займався творчістю, а не був, блядь, оцей...
Ну, це вже інвестиції. От, наприклад, е, е, чим більше грошей, тим комфортніше артист.
Ні, ну що треба? Я розумію, але от, наприклад, е, е, блядь, Денді Зара чого не стріляє? Він же все робить, self-made. Бо немає построєної передачі, що буде за чим працювати. От сьогодні ми закинули такий пост, завтра він подивилися, як він працює.
Ну, можливо.
Оформ... От ми визначили нашу територію, де ми працюємо, скільки нас, блядь, нас слухає, скільки їм років. Це ж, ну...
Ну, я розумію, про що ти кажеш. А на це потрібно гроші, потрібні професіонали.
Та, але... Та, і він, і він розпиляється замість того, щоб їбашить чисто реп. Він, блядь, думає, кліп треба, блядь, що то все звести, <laughs> їбать, в рот, написати музику до того.
Ну, дивись, а держава ж теж може якось приймати. Дивись, для прикладу, я зачитаю.
Наша держава приймає чотири роки, блядь, війні, в активну участь, блядь.
Ні, ну так, ні, ні, ну я маю на увазі е, в майбутньому. Дивись, от в Ірландії, наприклад, діє програма е, Basic Income називається, е, в рамках якої артистам виплачують щотижневу допомогу триста двадцять п'ять євро, як грант для е, підтримки творчої діяльності. Типа, це пілотна схема Міністерства культури.
Почекай, любим артистам чи, любим артистам чи є, типу, чувак, який має мінімум там п'ять тисяч на Ютубі, ну, типу, якомусь Василю ж теж не дадуть триста двадцять п'ять євро?
Ну, я так розумію, що він просто робить музон, якось поки...
Чи, чи, чи любому, хто зареєструвався як артист, напевно, отак.
Як артист, напевно, і, ну, і вони відслідковують, чи ти робиш якийсь продукт, чи ні.
Тобто в Ірландії вуличним музикантом можна не бути.
Так, вона <laughs> працює з двадцять другого року, так, е, і уряд планує зробити цю програму постійного, е, постійною.
Угу.
От як ти вважаєш, ну, класно б таке було зробити, правильно?
Наша держава крива, розумієш? Е, дивись, нас немає, нас немає нашою державою кому керувати, бо всі молоді люди, яким пропонуються, вони кажуть, я не хочу з цим зв'язуватися, бо це шляпа, бо нас наїбуть.
Ну, е, дивись, це було, да, дивись, це було так раніше, я сам, е, з тим, е, зіштовхуюсь, але, е, також відбувається в державі, ну, держава це як організм, да, будемо розглядати.
Так і так зараз так є. Ні, воно мусить розвиватись, ми молода держава, то що, та, та, тридцять років це.
Е, держава також, також там приходять, е, нормальні молоді люди, які вже, які не будуть казати, е, не кури траву, ліпше бухай там, або ще, ну, такі, знаєш, кліше, такі дурні.
Я все розумію. Я думаю, я думаю, що треба було, щоб уряд спонукав інакші інвестиції, де би е, міг би запропонувати ринок цим музикантам, музикантам інакший, крім українського. Щоб в них було джерело збуту інакше. Ну, світ більший, як да, три відсотки з нуля, це ж більше, ніж нуль, блядь.
Та спочатку треба хоч на Україну продавати.
Ні, та я це, я це розумію. Мається на увазі, що е, от Гранди на кіно, блядь, нормальні фільми знімають, от, ну, Юр.
Ні, ну але я на них ходжу в підтримку, і, ну, і, і я радий, що хоч так.
Та.
І воно покращилось, у нас взагалі цього не було.
Ну от, ну от реп буде виглядати приблизно як Козак Сіромаха. От десь, оце державна програма буде, блядь.
Ні, дивись, дивись, зараз... Ні, Козак, <laughs> ні, Козак Сірмаха, дивись, коли він прийшов на «Голос країни», чи куди він там прийшов, на X-Factor, коли він сів е, з цією, з цим народним інструментом, я кайфанув.
Я ж про то кажу, що, що самобутність самого музиканта держава споганить.
А зараз, коли він з двома там танцює...
Та. Бо засуне його, блядь, оце нахуй нам сказало таке міністерство, що ви маєте бути в таких костюмчиках, а в таких краваточках.
Ні, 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 ну без цього, звичайно. Ну так зараз воно є і на радіо, тому і на радіо нічого нема.
Ні, я маю на увазі, що наша держава, коли спочатку навчиться і вибудує до неї, до, типу, як я це бачу, е, приходиш ти, ще пару таких, як ти, та, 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 до держави каже, не треба до нас просто лізти, дайте нам робити своє.
Радіо Промінь тільки, от, йому респект. Молодь на місцях потрібна, молодь, молодь.
Але, але дайте нам, от ми просимо сцену, дайте нам її. Ми не просимо бабок на світло, на двіж, блядь, на все є, дай сцену.
Так. Я розумію, я розумію, про що така.
Все.
Ну, тобто, а це має прийти молодь.
Та, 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 та.
Тобто, не той, хто слухав Ірину Білик.
Та, але, а молодь зараз хуяриться, блядь, молоді не до...
Молодь, але все одно там третя, третій армійський корпус, правильно я назвав?
Та, та, та. Ні, я розумію. Та.
От, е, вони також проводять якісь концерти, вони починають в це м, також, так, перспективу, так, ну і з молоддю потрібно працювати.
Вкладатися, тому що бачить, що це фідбек дає якийсь. Бо з нею ніхто не працює, вона, знаєш, як, як, від, як будто осиротіла, знаєш. У нас були старші, в нас повезло, та.
Ну, так, вона ще, вона ж, ми, ми, ми це взагалі, ну, наше покоління, да.
Унікальне покоління, та-та.